Дня. Громадська організація «Доста Україна», Закарпатський осередок, Груздев Олександр. Ми тут прийшли на місто як? Село?
Малі Семенці.
Малі Семенці. Так, представтесь, будь ласка, хто ви є?
Сані Марія, депутат Сихівської ОТГ.
Скажіть, будь ласка, ви зверталися відносно цього кар'єра?
Так.
Неодноразово?
Було неодноразове звернення в поліцію, неодноразове звернення до сільського голови, але ніякої реакції немає відносно розкрадання піску, відносно того, що копають тут пісок. І сільський голова говорив, що це неправда, що тут копають пісок.
Так, дивіться, ми сьогодні прийшли сюди, нас попросила місцевий депутат, як? Ще раз.
Марія.
Марія. Марія нас попросила, щоб ми сюди приїхали. Ми приїхали, дійсно, тут є. Подивіться, подивіться уважно. Свіжі сліди, свіжий пісок, він ще навіть не висох. Тобто це, виходить, це сьогодні ранком робили або ночі. Вот. Свіжі сліди є всюди, тут і там. От бачите, от свіжий темний пісочок видно. Ми зараз будемо викликати поліцію, і нехай поліція виявляє, виясняє, чия це земля, чому тут цей кар'єр. В країні війна, а тут робить хто що хоче. Такого бути не має. Якщо це земля приватна, чи є указано, чи вона має бути як кар'єр, чи вона для сільськохозяйственного, да? Там, да, діяльності. Вот. Так що все. Далі буде. Зараз ми визиваємо поліцію, прийде поліція, дочекаємося поліції і нехай нам поліція дає відповідь.
Наш ефір. Приїхала слідчо-оперативна група. Там машинка. Доїхати не можуть. От, слідчо-оперативна група. Поліцейські зараз будуть уходити.
Заявник Марія.
Так.
Да.
Ну, о, дивіться, ось сьогодні брали тут пісок. Тут вже подсихає, бо ми прийшли, було мокре, вони прийшли, ще було таке влажне, вже подсихає.
Ну, то ще й так видно, що то свіже.
І дивіться, вони сьогодні чистили, бачите, траву поснімали. Ось свіжі сліди. Знімали траву.
Коли тут були ті люди, де
Техніки тут не було.
Вони ранком були дуже скоро, я думаю.
Це вже люди говорять, що вже вночі возять, тому що днем вже люди, буває, що зупиняють машини. Було, і я теж зупинила машину.
Є відео.
І вже мені люди Доказують?
Як машина є, ну, типу, як машина.
Люди доказують, що вже ночі возять.
Добре, а хто є хто, щоб просто розуміти, ви?
Місцевий депутат. Я від представник від громадської організації «Доста Україна».
До?
Доста Україна.
Ага, так.
Ми те же саме, ми прийшли на підтримку.
Так же саме.
Да.
Ви всі, а ви депутат, да?
Да.
Ага, добре.
Ми прийшли просто вже підтримати.
Ну ні, просто щоб розуміти, хто є.
Воно пише, пише, говорить, говорить, ніхто не чує, каже,
Вона заявник, ми просто прийшли підтримати.
Да, це 2 роки я сільському
слухайте, йдіть сюди, бо це бардак.
Так.
голові за це говорю. Сільський голова це чути не хоче, і він говорить, що це неправда. Було озвучено під час сесії, він казав, що не говори глупості, що тут купають пісок.
Ага.
Ну, я звернулася в БЕБ, БЕБ скинула на поліцію, поліція мені навіть не дала відповідь.
І це вже півроку тому.
Це вже півроку.
Це щось не бачив. Ну, так, добре, без питань.
А люди мені говорять, що який ти депутат, що там возять кожен день пісок, який ти депутат, що ви там робите?
А є якась земельна ділянка, ну, власник може якийсь.
Ну, земельна ділянка Росади, фірма Росада.
Так. Росада, фірма Росада.
Так, і сам Росада, його фамілія Росада.
А ім'я по батькові, ви знаєте, не знаєте?
А там на відео водій говорив.
Не пам'ятаю. Росада Юрій Юрійович майже.
Там десь є.
Угу. Так. А це, ну, добре, їздять, а якісь є документи, ще щось від сільради?
Дивіться, сільська рада на це дозволу.
Якісь були, якщо це його земельна ділянка.
Ну, земельна ділянка видавалася йому десь, виділялася десь 20 років тому, ще попереднім сільським головою, для вирощування сільськогосподарської продукції.
Угу. Так. Так.
В прошлому році він хотів отримати дозвіл на добування піску, але сільська рада йому не надала, сесія йому відмовила.
Угу.
Все, на цьому закінчилося.
У якому році?
В 22-му році.
У 22-му році. Добре, що ж, попитаємо.
Але варто зауважити, що селищна рада не може не дати дозвіл на копання піску.
Для проведення геологічного досліду добування піску.
Так. Вона не вправі.
Так вони просили.
Заявниця попередньо зупиняла машину, яка вивозила звідси пісок.
Угу.
Ми власника по адмінпрактиці побили, встановили більш-менш.
Все, я понял. Ну, ми тоді запишемо номер автомобіля, питаємо заявника, та й все, ну, треба.
Да.
Техніки нема, все не
Там дані всі в базі є, якщо ви хочете, можете подивитися. Наша допомога треба?
Ні.
А наша?
Давайте дізнаємось.
Ви маєте номер сільського голови?
Ну,
Я би хотів його запитати, що він скаже мені.
Свідки чи як?
свідки. Ну, двоє свідків залишиться, підпишуться в протоколі огляду, та й все.
Да.
Заявницю я опитаю зараз.
Заявниця і дві особи з нею ще лишиться.
Якісь вам там відео, фото, фіксації, що вам треба? Чи ви самі будете?
Так її окремо буде викликано
Ну, я думаю, заявниця не дасть.
По повістці.
до райвідділу
Вона надасть слідчого.
для дачі цього, і вона тоді вже передасть все, буде надано.
Може, контакт того власника земельної є.
Може, якісь у вас, окрім прізвища, ім'я по батькові,
Ні.
То
Нічого, я про
його дані?
Арпад тут чи хто?
власника.
Коротше, дивись.
Да, Пушкар Аркадій Іванович.
У мене просто номер районний.
Це машина. Зразу такі жовті, там є відео.
Угу.
Я його перевірив.
Ну.
Ось зареєстровано, бачиш. І по адмінпрактиці має штраф в травні місяці 30 числа. Ну, не так давно.
Записаний номер телефону транспортного, ой, говорю, номер телефону, реєстраційний номер транспортного.
Да, все є.
У жіночки є?
Да.
Все.
І от хто притягувався до відповідальності.
Все.
Да. І живе в Кам'янці.
Можете не приїхати.
Да, зараз прикинь. Да.
Якщо вам не треба, то були, там немає ні.
Там в будці хтось
Всі говорили, що тут 40 собаку сюди не ходити, бо собака зла. От.
Да, люди скаржаться, що їх сюди не пускають, вони йдуть по гриби, що їх сюди не пускають близько до цієї земельної ділянки.
Аби сюди люди сюди не ходили.
поле по гриби, добре.
Я туди ходив, там на ніяких слідів, що хтось вовка, там що заросший, що старе.
Не знаю. Ну, так люди скаржилися, не знаю.
Добре, добре, без питань.
Можеш пройти там у холод.
Я в тіньочок. Можемо з вами пройти?
Іди, Марія, ідіть туди в холод, але там до того подару, там холодніше.
Ми йдемо туди в тіньок. Ви побачили все. Не знаю, фіксуйте, чи як, чи що.
Всі інші, хто хоче, засмагло.
Зараз пишемо пояснення, надає Марія заяву. А далі буде. Сила разом, приєднуйтеся.